Привіт, дорогі мої друзі, з вами я, Ender Gaming Channel, і це у нас нове відео, огляд е, фракції С Б У міста Києва. Я вам бажаю приємного перегляду, візьміть чайок з лимончиком, а ми починаємо. І першим ділом, що я вам хочу е, розказати про С Б У міста Києва, це то, що, е, що в нас колись було по-іншому. Е, були обіди, а тепер немає, на жаль, бо вони все подаляли. І вибачаю, що на фоні такі звуки посторонні, бо я їх ніяк не скасую. І не, і не відміню, щоб такого не було на відео. А, так. Що я вам хотів розказати. Добавили кучу нових систем. О, вийшов. А, таке, ось ви бачите, то, наші, то наш автопарк. І тут у нас додали таку функцію. От тепер дивіться, щоб подати анкету, достатньо прийти сюди. Тут є тільки так, прибути до фракції, щоб подати анкету. Колись такого не було, а тепер таке є. Також у нас є підземний гараж. А в ен пе у то просто така та як штука. Така, такий забор. Також всередині, ой, всередині у нас є отак, отаке приміщення. Е, там, де просто не приймають тепер заявочки, а просто документики, ще там щось. Хочу сказати, що ми як ен пе у, то ми теж вже праві перевірити документи. Але ми не можемо видати штраф людині. Далі, йдемо сюди. Тут у нас така от е, підсобочка, там має бути, мала бути зброя, але вже перенесли її. А, тут у нас місця, де е, проходять співбесіди е, сіду. Е, далі, біля тої лавочки, е, є таке спеціальне місце, де закінчується проведення співбесіди, і після того можна вступити до лав С Б У міста Києва. А тут є два варіанти. Е, перевід. Е, є перевід варіант, а є просто варіант. В такому випадку ви будете з першого, з першого звання курсанта. Також перевід, то означає, що якщо ви в фракції були, для нових говорю, якщо ви були, наприклад, четвірочкою, то ви станете троєчкою. А далі, так, так далі, до, до того, в яку фракцію хочете піти. Ви зараз, наприклад, шістерка. Якщо я захочу перейти в фракцію Збройні Сили України, то я буду там п'ятий.
Або, як і всі говорили, чи, е, е, отак от говорили, Ендер, а не хочеш повернутися і зняти на відео Будні Збройних сил України? Ну, я то думаю повернутися туди. Але мені е, кортить більше, так як... Е, ну, я то люблю це робити, битися з орками, ще там... Так, не буду вам говорити повне, бо за це буде неприємно Ютубу, так то український, але... Але як ви бачите, тут пише «Вірю в перемогу ЗСУ». <laughs> А що? Прикольно звучить. Так. Через, через ЗСУ я і попав сюди. Тому що я тут, я тут самий популярний можу бути в тому. Ну добре, давайте я вам, давайте я вас ознайомлю. Першим ділом я вам покажу після того, як вступити, але я вас для початку ознайомлю деякими предметами. Тут у нас кабінет для прийняття іспитів. Туди можуть любі заходити і приймати, тобто ж ми, або ми старші. Кабінет, кабінет наступного полковника. Ой, або наш, або кабінет генерала. Також є ще один кабінет полковника, але тут є зато орієнтування. Така штука. Я відкрию. Щоб знайти орієнтування ту людину, треба просто нажати сюди. І опа-на, вона на ЗСУ. Мені одне здається, певно пацан, той, який за це, певно, в, певно ЗСУшника получив, бо до нього криміналочку відкрили, через те, що він дезертир. І зараз ми маємо приїхати до нього і його забрати. Як ви бачите, масштаби Збройних сил, така карточка, карта вона велика. Е, все велике стало. Колись я був звичайним і працював тут. А тепер, тепер я на секунду працюю вже е, от тут, лівий берег Києва. Получається, був на правому колись, тепер е, працюю з лівого. Добре, я вам показав, як працює орієнтування. Якщо захочете, вступайте до нашу, нашу фракцію, будемо разом їздити в орієнтування. Ну і так далі. Сподіваюся, вам це захоплення принесе з тієї фракції. Е, також не забувайте вводити мій промокод. Вводиться отак, я зараз вам покажу, як відкривається. Нажимаєте на О. Далі.
Далі промокод, вкладочка. І вводите мій промокод Ender. При вас. При вас буде доступний мій промокод тільки з сьомого рівня. Вводите його на сьомому рівні, получаєте три тисячі від мене, а я получаю від вас дві тисячі п'ятсот. Чим більше, чим більше промокодів, тим високий рівень. Діло в тому, що коли е, ведуться всі мої промокоди, там буде, там буде можливість мені підвищити рівень промокода і з рівнем буду давати більше. Також появиться у вас можливість передати, я можу передати вам на відео привіт, якщо ввели мій промокод. Добре, я вам бажаю гарного дня, всім удачі і всім пока.